Привіт-привіт! Зараз прийшла така ідея для відео. Дивіться, зайшла я в кабінет LiveGood. У нас тут є можливість заглянути Powerline, матричний список. А, і, і, і побачити, скільки людей зареєструвалося після мене. Цей список постійно оновлюється. Дивіться, після мене, а я зареєструвалася чотирнадцятого лютого, тобто завтра буде десять місяців, як я тут. Після мене зареєструвалось вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч двадцять вісім учасників. Цей список постійно оновлюється. Ми зараз в прямому ефірі, от прямо тут можемо побачити, скільки приєднається людей от за цей час, що я зараз знімаю відео і з вами спілкуюсь. Дивіться, дуже багато людей по всьому світу прийняло рішення рухатися разом з LiveGood. Такого ще ніхто не показував, такого результату, щоб за рік, а сьогодні у нас день народження, щоб за рік майже мільйон учасників компанії. Це щось неймовірне, такого ще не робив ніхто. Давайте зафіксуємо цю цифру для того, щоб ми розуміли, скільки додасться. От ми зараз зафіксуємо, скільки проходить часу. Так, вісім, вісім, дев'ять, нуль, двадцять вісім. Так, ось так от є. І зараз, будь ласка, почекаємо, коли оновиться стрічка, вона тут буквально там дві-три, можливо, там чотири хвилиночки, і вона сама оновлюється. Ми просто зафіксуємо, скільки пройшло часу, скільки пройшло часу і скільки за цей час додалося людей. Просто я такого ще ніколи не бачила. Ніколи. І я так думаю, що це просто дуже важко навіть повторити. І це при цьому всьому, що ми ще тільки на самому старті, нам ще тільки один рік. Ви розумієте, які масштаби будуть наступного року і в подальшому. Перспективи дуже величезні, дуже величезні. Якщо взяти той самий Amazon, де вже є двісті мільйонів учасників, якщо взяти той самий Costco, де є сто двадцять п'ять мільйонів учасників, то ми стоїмо на межі, вже буквально фінішна пряма до нашого першого мільйону. І у вас є можливість зайти в цей перший мільйон. Перший мільйон користувачів, партнерів, членів клубу, як хочете, так і називайте. В будь-якому випадку це будуть ті люди, які будуть заробляти найбільше. Найбільше. Що для цього треба, щоб стати учасником нашого клубу? Зареєструватись, реєстрація коштує сорок доларів. Один раз сорок доларів і все. Не раз на рік, не раз на півроку, не раз на п'ять років. А реєстрація сто доларів, ой, сорок доларів. І далі варіант або десять доларів щомісячна абонплата. Це копійки, це, чесно кажучи, копійки по порівнянні з тим, в порівнянні з тим, що тут можна отримувати. Це один раз на місяць. От я напишу тут буква М, що це один раз на місяць. Або сто доларів, сто доларів один раз на рік.
Тобто або, або п'ятдесят в перший місяць, або сто сорок один раз на рік. А далі вже це буде там сто доларів на рік. Все, сорок доларів повторювати не треба. Дивіться, скільки людей прийняло цю модель бізнесу. Просто шикарна бізнес-модель, яка дає можливість заробляти. Скільки дає можливість заробляти? Ну, дивіться, якщо у вас є терпіння, час і немає бажання активно заробляти, а у вас є там кілька років попереду, там три, чотири, п'ять років, можливо, і більше, і далі, тобто перспективи дуже великі, то ви тут можете заробляти, якщо нікого не запрошуєте, не розширяєте клієнтську базу. Давайте я зараз трішки тут оце підітру, щоб було зрозуміло. Так, і щоб не стирати наше число, скільки в нас партнерів. Дивіться, якщо ви нікого взагалі не запросили за цей період, а просто сидите, чекаєте, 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 то ви максимально, що можете отримати, зараз я зміню колір, це буде дві тисячі сорок сім доларів. При цьому ви витрачаєте, пам'ятайте, лише десять доларів на місяць. дві тисячі сорок сім доларів. Дуже круто, дуже класно. Класний вид доходу. Якщо ви являєтесь активним членом, тобто ви рекомендуєте клуб LiveGood, Marketplace LiveGood, компанію, не знаю, продукцію. В подальшому тут буде і туризм, і навчальна платформа, тобто ви рекомендуєте LiveGood, і по вашій рекомендації, по вашій рекомендації з'являються нові учасники, то ви можете отримувати дуже круті доходи. Їх навіть, ну, немає обмежень по цих видах доходу, оскільки на сьогоднішній день є люди, які вже заробляють більше десяти тисяч доларів, більше ста тисяч доларів, і це все реальні цифри і факти. Перспектива, скільки це ще може бути, яка, які обмеження, тут їх не буде, оскільки так побудований маркетинг. Якщо ви думаєте, що це якась фінансова піраміда, що це щось хлопниця, ні, це бізнес на підписках, це, це все реально, це все зрозуміло. Люди щомісяця вносять абонплату, так само, як за мобільний телефон. Ви ж не кажете, що Vodafone, Kyivstar або там lifecell являється фінансовою пірамідою. Ні, є абоненти, які платять щомісячну абонплату або один раз на рік. Дуже зручно, рівно те ж саме і тут. Тільки ці компанії, які я назвала вище, вони не діляться своїм прибутком, а LiveGood ділиться зі своїми партнерами, зі своїми членами клубу, ділиться своїм прибутком. І ось подивіться, який результат за скільки місяців, от за десять, за десять місяців, як я тут, і сьогодні дванадцять місяців компанії, скільки людей прийшло, прийняли цю бізнес-модель. Звичайно, будуть ті люди, які захочуть хайпанути, але, знаєте, тут такі не приживаються однозначно. Це компанія майбутнього, це бізнес вдовгу, однозначно вдовгу, стабільно.
Так що, якщо у вас є діти, яким потрібно дати якісне навчання, які, якщо ви хочете мати якусь фінансову подушку, то вам сюди. Якщо ви хочете жити яскравим життям, хочете додати туди яскравих фарб, хочете подорожувати, хочете робити покупки не ті, на які у вас буде вистачати коштів, а саме ті покупки, які ви хочете, які ви бажаєте зробити подарунки собі, рідним і близьким, то вам також сюди. Оскільки перспектива дуже крутюща, і заробляти тут можна дуже класні гроші. Буквально ще трішечки і ця а, сторіночка обновиться, і ми побачимо, скільки тут уже приєдналося людей за цей період. Так, спілкуємося ми з вами уже сім хвилиночок. Ну, давайте візьмемо, обновимо сторіночку. Ось так от. Запам'ятали вісімдесят, вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч двадцять вісім. Обновляємо, оновляємо і дивимося, що у нас відбувається за цей період. Угу, угу, угу. Вона періодично, бачите, то, то частіше оновляється, то сама, тому що дуже велике навантаження. Сьогодні день народження компанії, сьогодні дуже багато людей реєструються, приєднуються в компанію. Тут просто, якщо брати, знімати і дивитися, як змінюється кількість людей кожних п'ять навіть хвилин, це просто щось неймовірне. Ось дивіться, було двадцять вісім, а тепер дивіться, що відбулося. вісімдесят. вісімдесят. Це просто, це просто капець. Це скільки? п'ятдесят два, правильно? п'ятдесят двоє людей приєдналися. Приєднались, ми з вами говоримо сім хвилин. сім хвилин. Уявіть собі. А тепер рахуйте, скільки людей за одну хвилину просто прийшло в компанію. Ну, це просто щось неймовірне. Щось неймовірне. Я би так сказала, що кожних, це скільки в нас? Кожних шість-десять секунд приходить один партнер в компанію. Ну, десь так, приблизно. Включайте математику. Я, можливо, тут не дуже сильна, але підрахунки, звичайно, шокують навіть і ось на такому рівні. Тому приймайте рішення, приєднуйтеся, чекаю вас до себе в команду прямо сьогодні. Сьогодні найкращий день для того, щоб приєднатися до клубу LiveGood.